Дуже величезний прогрес, коли починаєте усвідомлювати, що я відсторонено спостерігаю за тим, що я роблю, куди нам потрібно йти, що ми хочемо. В медитації ви йдете все глибше і глибше і глибше до усвідомлення, хто ж ви насправді є. Намаскар, дорогі. Медитація – це процес витягування нашого розуму, який влип в зовнішні матеріальні об'єкти, і направлення його всередину. Наш розум має декілька шарів. Так? Існує поняття махат, ахам і чітта. Махам – це відчуття «я є». Просто «я є». Ахам – це діюче я. Те я, яке виконує дії в цьому світі, яке робить якийсь результат. І вже фінальний результат, який зроблено, це є чітта. Чітта вбирає в себе об'єкти зовнішнього світу. В нашому розумі є відділ, там, сховище, де зберігаються всі наші об'єкти. От ми щось бачимо, я бачу цей камінь, я бачу цей мох, воно автоматично проєктується на мою чіту. Тобто це як наче таке місце, де все відбувається в світі, де от фінальний об'єкт проявлення всього. Тобто те, що я бачу навколо, це все зберігається в моїй чіті. Все, що я чую, все, що я нюхаю, все, що я на дотик відчуваю, все, те, що мені смакує. Тобто вся ця картина, всі мої думки, всі мої емоції, грубо кажучи, мій світ. Ви ловили себе деколи на думці, що ви робите якусь роботу, і у вас така реалізація. Насправді я не той, хто робить, я просто той, хто наче спостерігає за цим процесом. Чи ми робимо будь-що, і ми усвідомлюємо, що я не є оцей діяч, я не є оцей от ахам. Я є дещо глибше, яке відсторонено спостерігає за тим, що я роблю. <laughs> От ви в медитації сидите, і коли пішли чуть глибше в медитацію, починаєте розуміти, я не є своє тіло, я не є свій розум, я не є ці думки, я не є той, хто медитую, я є той, хто наче спостерігає, як я медитую. Тобто є якесь я, яке спостерігає, як я медитую. Тобто я махат, спостерігач, спостерігає, як я діяльне, ахам медитує. <laughs> Розумієте, встановлюєте зв'язки. Складна тема. Тобто є діяч, є я, яке усвідомлює, що є діяч. І оце от дуже величезний прогрес, коли починаєте усвідомлювати, що я не є оце я, яке діє, яке це все робить, а є я, яке спостерігає за цим всім. Тобто я є, я існую. Оце от в такому випадку я існую є суб'єктом, а це діяльне я є об'єктом. <laughs> Цікаво? Йдемо далі.
В якому випадку оце я знаю, я спостерігальний є об'єктом. За ним спостерігає атман, тобто душа. І що таке душа? Це я знаю, що я існую. Тобто я не існую, а я знаю, що я існую. <laughs> І оце от я знаю, що я існую, спостерігає за нашим я. Тобто як душа йде набагато глибше і стоїть за цим всім. Наша душа спостерігає за оцим я, яке себе усвідомлює. Вона спостерігає за цим я, яке є діячем, і вона спостерігає за цим я, яке вібрало собі всі об'єкти і стало якби проекцією цього світу, цією чітою. Це чіта спостерігає за нашим розумом, за нашим тілом і за об'єктами, які є навколо. Так. То хто ми ж? Так. <laughs> Ми – це душа. І атман є одинична душа, а є космічна душа. За одиничною душою спостерігає параматман. Якби вища душа. Така от філософія йоги. Тобто є об'єкт спостерігання, а є спостерігач. В медитації ви йдете все глибше і глибше і глибше до усвідомлення, хто ж ви насправді є. Так? <laughs> Я думаю, більшість розуміє, що ви не є це тіло, це розум. І от медитація допоможе піти глибше. А хто ж таки насправді ми є? І допоможе в житті, тому що коли ми розуміємо, хто ми, <laughs> ми автоматично починаємо розуміти, куди нам потрібно йти, що ми хочемо. От ми граємо якусь роль, певну, в соціумі. Якщо ми ототожнили себе з якоюсь роллю, ми будемо відповідно думати, що краще для моєї ролі. Не для мене в цілості, як особистості навіть брати, а от для своєї ролі. Так? Чи є от тіло. Ви думаєте, що краще не для нас, а для нашого тіла. А тіло автоматично ми хочемо більше комфортно, більш смачнішу їжу, так? Більше матеріальних насолод. І взагалі наш розум в процесі еволюції, щоб дійти до людського розуму, до людського життя, так, стільки життів потрібно було пережити як тварина, так, щоб зеволюціонувати, стільки життів ми йшли перед тим. Тобто в йозі є поняття карма і реінкарнації, тобто переродження, і ми еволюціонуємо. І наш розум, можливо, жив безліч, дуже багато <laughs> життів, як в тваринній формі, наприклад. І через це розум пам'ятає своє минуле, і йому дуже легко деградувати, йому дуже легко піти вниз. Тільки коли ми починаємо розуміти, хто ми, що ми дещо вище, ми не просто розумні тварини. Так?
Ми дещо більше. І ми починаємо тоді отримати от щастя просто від цього от розуміння. І наше життя ми вже вибудовуємо зовсім по-іншому. Тож, друзі, давайте от задаватися запитання. Одне з секретів духовного успіху – це задавати правильні запитання. Хто я? Які у вас думки? Діліться в коментарях, задавайте запитання, ставте вподобайки, щоб чим більше людей дізнавалися про цю цікаву інформацію і задавалося правильне запитання. Хто ж такий я? Подумайте, от домашнє завдання таке відео, подумати, хто такий я, роздумати на цю тему. Далі ми будемо йти далі, далі, далі в філософію, будемо все більше розкривати саме такі от філософські моменти, де треба думати і задаватися правильні запитання. Що ж, друзі, бажаю вам гарного дня, зрозуміти, хто ж ми такі. Намаскар.